Ага. Доброго дня, значить, Олег Рокер, да, це мої малюнки на площі. Да, банери. Це Україна. Іде в бій. От. Інші, йдемо до іншого. Це теж е, вражай злою кров'ю волю окропити, це слова Тараса Григоровича Шевченка. Рубає двоголову орла. Ось така. І ще сюди доходимо. Це Україна, маленька Україна бореться з монстром. А то Путін вилазить. <laughs> Е, Да. Це сварг, як би то. Сварг, ну, во- воїн такий. Да, український воїн. Стародавній. <laughs> Так, ну і остання тут шість штук їх всього. Висить всіх. Харків місто герой. Україна бореться, зустріла ворогів. Ну а вовчик, вовк то ми, як би то. А це мати Україна. От ми зустріли їх, да, паразитів. Q R-код там, да. Так що, да. Ну, Q R отдельно може, да. Цей. В общем, вітання з Харкова, вітання від е, бувшого бійця Кракену. Це, да, мої роботи, приходьте дивитися. Дякую. <laughs> Да.